Ти там дивишся, щоб батя не поїв кукурудзу мою, бо це капець буде. Я в шокі.
Давай,
Кукурудза!
Боже, успокойся.
Ой, вона так пахне, що капець, я сюди чувствую.
Я тоже чувствую.
Чувствуєш котянчика?
Тільки я справді чую, а ти так собі.
А, я хочу це, давай, полетіли.
I want to do it.
Я потребую цього.
I need to do it.
Я хотів би робити це.
I would like to do it.
Я намагаюся робити це.
I try to do it.
Я хочу тренувати свій пам'ять.
Свій пам'ять. <laughs>
Своя дочь.
I want to try my memory.
My memory. Я потребую тренування моєї пам'яті.
My memory. <sighs> I need.
Що так радісно? Що, кукурудза знов там, що я не поняв?
Тут дуже. Да, вона дуже пахне, я не можу.
Котянчики!
I need to train my memory.
Я хочу тренуватися порегулярніше.
I want to train regularly. My train regu.
Regularly. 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 I want to train more regularly. Regularly. I want to train more regularly. Regularly. Щоб почули, як правильно калякать.
<laughs> Якщо я сьогодні вночі буду говорити на англійській, то я не знаю, що тобі зроблю.
Нам потрібно платити за це.
They?
Нам потрібно, що ж зей? Нам потрібно платити за це.
Як буде нам?
Ми потребуємо.
Ми. We <laughs> need. Потребуємо. Потребуємо. Що потребуємо? Як воно буде, те потребуємо.
Ми потребуємо платити за це.
Якось ти речення так по-дебільному перекладаєш.
Текст немножечко по-дебильному написан.
Да.
Ну,
Потребувати як буде?
давай, бо мені треба їсти жити качанчики. Дивись, тобі подсказочка. We need.
Ну, а, боже мій милий. <laughs> We need. <laughs>
Йосип драний без кобили.
We need to do it?
Ой, бо. Ще раз.
Чи що ти хочеш? Ми потребуємо.
Ми потребуємо платити за це.
А, we need to play it.
Ще раз.
To play for it.
Ще раз.
We need to play for it.
Чо play? Чо play?
Ой, pay, pay. Грати хочу, знаєш, ти вже про ігри сказав і вже мені везде ігри, play, play, play for computer games.
Ще раз.
Pay, я сказала, тобі почулось.
Ну будеш сьогодні гулятися.
We need to pay for it.
А ти приїдеш, а я тобі англійську сюди ляпс.
Ні, ні.
Ха-ха-ха. Ми ще скільки будемо сьогодні вчити англійську? Ще часик давай.
Ще 7 хвилин.
Та ні, дивися, давай. В мене от на времени 11:42 зараз. Давай, коли в мене ще 18 минут і уходимо. Давай.
В тебе, дорогенький, неправильно показує часи.
Давай. Давай дойдемо цей урок, воно, а потім уже зараз.
Ні.
Давай, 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 давай. Давай ще трошечки.
Я вже не можу.
Давай ще трошечки, по-моєму, воно, щоб в мене було 12:00, а потім ти підеш тобі regularly, regularly. І все, бо ми сьогодні більше вчити не будемо. Та що ми з тобою сьогодні вивчили? Нічого. Regularly. Три
Ну, бо знаєш, коли вже стільки часу це балакати, то понятно, що в мене буде заговорюватися вже язик, що я втомлююся вже, розумієш?
Нормально, тобі треба вчити поболее. More, more time. Больше раз, давай. Я потребую тренувати свою пам'ять. Це про тебе, давай.
I need to train my memory.
Я хочу тренуватися. О, це про тебе. Більш регулярно.
<sighs> Я хочу. I want to train more regularly.
Regularly.
Мгм.
Regularly! Regularly!
Давай далі, вже задовбав.
Він намагається знайти більше часу для англійської. Це теж про тебе. Англійська на прокастингах. О! О!
Кого, мам?
Завтра, каже.
Зараз я гляну.
Сильно зайнята вона, very busy.
10 хвилин осталось.
<laughs> Та ні, ще давай 15 минут хоча б. Ще 15.
Можна не додати?
Мені треба просто на урок закінчити, щоб вже я галочку собі поставив.
Ну, то й закінчиш, я піду, ще там два речення прочитаєш без мене.
Ні, ні, ні. Ти і так не запомниш без мене тут нічого, так що давай, полетіли.
<laughs>
Він питається, намагається знайти більше часу для англійської.
Добре. He try. Він намагає.
Ще раз.
Що ти хочеш? Намагатися try. Tries, що там додати?
Давай, he tries далі.
He tries. Він намагається що?
Він намагається знайти більше часу для англійської.
Українською. He tries to train more time English.
Ні. Неправильно, ще раз. Він намагається знайти більше часу для англійської.
Все, все, мовчи, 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 сказала. He <laughs> tries <laughs> to find more time English. Чи там from English.
For English, який там from?
For English. <laughs> For English.
For English?
И очень часто путается.
Я вже хочу читати книжечку. Дивись, яку я книжечку купила.
Ой, провулок світлячків. Що за дебілістика?
Дуже хороша книжка, казали, я хочу почитати її.
Почитаєш, це для якихось дебілів книжка. <laughs> Ні, реально, якась така тупізна. Лучше візьми книжечку з англійської, почитай. Хоч немножечко. Давай, оце ти зараз воно, твої любимі речення.
3 хвилини осталося до 12.
Ні, не 3 хвилини. А давай ще 10 минут хоч би, щоб в мене воно було 12:00 і щоб урок закінчився. Дивися, оцей урок кончається, йдем. Щоб я сохранився.
То давай все, не теревень, говори там.
Давай, все, давай, давай. Я ходжу до школи.
I go to the school.
Я ходжу на роботу.
I go to the work. To work просто.
Та нормально і так.
I go to work.
Теж підходить, і Z теж пішло, якщо б іменно конкретно. Мені потрібно ходити додому. Мені потрібно йти додому.
I need to go home.
Вона обично приходить додому рано.
She usually comes home рано,
Early.
early.
Вона обично приходить додому пізно.
She always comes home не знаю, як буде пізно.
Late.
Late. Early рано, late пізно.
Вона обично приходить додому позже.
She always comes home lately, чи що там?
Later.
Later.
Він хоче жити в іншому місті.
He wants to live in another place.
Ми не маємо артикля. Ми не маємо артикля. <laughs>
We don't have an article.
Тільки я думаю, що це стаття називає. Да. Ми не маємо, у нас немає статті.
We don't have an article.
An article. An article.
An article.
An article. Дальше. Він має машину.
He has a car.
Вона має машину.
She has a car.
Вона має дом.
She has a house.
Він має нову машину.
He has a new car.
Вона має гарний будинок.
She has a beautiful house.
Я знаю все.
Oh, yes. I know it.
Це ти сказала, я знаю це. Я знаю все.
Добре. Everything.
Він читає всі документи.
He reads all the documents.
Усі люди роблять це.
All people do it.
Усі люди знають це.
All people know it.
Я не розумію це.
I don't understand it.
Ще інтересно, що таке at all. Ну, at all все? Совсем. Ага. Я не знаю цього зовсім.
I don't understand it all at all.
At all. А, так, вов, совсем.
It at all.
Це треба запомнить. At all. At all. Зовсім. At all. You speak English very well.
Ти говориш англійською дуже добре.
He works very hard.
Він працює дуже сильно.
Він дуже,
Дуже багато, да?
дуже сильно працює.
He works very hard.
Цей прибуток здається великим.
It's прибуток як?
Як те слово? Я не бачу. М?
Ну так побач.
Як не видно.
Ну так дивись, що було видно.
Ігор.
Profit.
Profit. Its profit seems big. Цей прибуток здається великим.
Успіх.
Success.
Привлекать.
Приваблювати. Attract.
Скучати.
Miss.
Прибуток.
Profit. Дай я запишу собі, що тут прибуток.
Profit.
Почекай. Profit, прибуток, добре.
Support.
Support – це допомагати, ні? Що таке
Поддерживать.
підтримувати? Support.
Motivate.
Ну, мотивація, мотивувати.
Rule.
Rule. Я не знаю.
Ну так знай.
Що таке? А, о, є, правило, правило.
Advice.
Порада.
Regularly.
Регулярно.
Question.
Питання.
Memory.
Спогади.
Happen.
Щасливий.
А ще є happened. Happen, happen. Це не то. Happy, щасливий — це коли Y в кінці.
А що? А це що?
Трапляться, случаться, happen.
Happen?
Happen.
Happen.
Happen. Happen.
Там з двома П?
Да. Happen. Happen пишеться.
То що це?
Ой, случаться.
Траплятися.
Траплятися! Визивай дурку! <laughs> Визивайте санітарів!
Зараз на Рівенську приїде.
Що?
На Рівенську зараз приїде.
На Рівненську приїде до тірамісу пакувати вже з чемоданами на Харків. А, explain. Прикинеш, як моїм сусідам весело. Вони конкурси мають безплатні.
Це взагалі.
Ха-ха. Закоркався.
Що таке explain?
Ну, це перший клас по образованню.
Кажи, я вивчу ці слова. Перекладай.
Об'ясняти.
Пояснювати?
Да. Abroad. Вже в групу пишуть, хто там волає на шостому поверсі.
<chuckles> Півранку?
Півранку! Ну, abroad!
Я не знаю.
За кордоном, це ж було вже.
Abroad?
Казав же, що, ну щас я передивлюсь, чи це воно так було. За границею. Казав Кучма Янукевичу, ну це ж уже ж було! Ну це ж уже ж було. Parents. Ох би я був би учителем, я б таких би строїв би, я б те там визивав би указкою по пальцях.
Батьки.
Так, щоб юшка текла і казав, ну це ж уже було, скільки можна казати, одне те ж саме. Глухое. <laughs> Parents.
Батьки.
Discuss.
Обговорювати.
Another. Another.
Що ти там такий розумний накляцав?
Я це і так знав, це просто для перевірки, щоб почути, як ну.
Another.
Another. Another.
Another.
Another. Another. Інший. Another. Another. Ну це ж слово зразу після мами йде. Мама, папа і another.
Та я знаю його.
Та я бачу, як ти знаєш! Молодая!
Я англійську вчила давним-давно. Що ти хочеш від мене?
Понятно.
Непонятно й мені.
Та ясно, що понятно, що не трошки не можуть запомнити там два слова, ну то такое вже. Ну нічого.
Ну, що зробиш?
Ну за що зробиш? One more time.
Більше часу.
Я думаю, що іншим разом. А ну щас подивимося. Еще раз. Еще раз, ще раз. One more time. Ще раз. Ще раз.
Добре.
One more time.
One more time. Ще раз.
Це наче з якоїсь пісні.
One more time. Na, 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 na. Life one more way. От це з цієї пісні.
Не кричи.
Ага. Це з цієї пісні, ні?
Да.
Learn English fast.
Вчити англійську past, минулий, минулому. Це я вчила англійську в минулому житті.
Fast, вообще-то, а не past. Дурочка. <laughs>
Ну і що це значить?
Швидко.
Быстро! Learn English fast! Быстро вчить англійську!
Все, не кричи.
Як таке можна не помнити? Це ж перший клас, ёшкин кот!
Все. Давай, пока.
Що, вже кончили обучення? Ну, давай останнє речення, ну, speak English fluently. Ну це вже, я думаю, може помниш, може не помниш.
Говорити англійською вільно.
Ти мені розкажи, наскільки ти довольна, що ми сьогодні з тобою позанімалися 3 часа. Ти вже скільки знаєш всього, я в шокі.
Да, вже мозги в мене сплавилися нафіг.
Наскільки понравилось?
Ти мене втомив, я тебе більш будити не буду. Спи собі, скільки тобі влізе, дружок.
Ну, дивись, якщо б ти мене збудила б раніше, то це ми з тобою просто позанімалися до 12 більше, на півтора часа. Прикинеш? Так що на следующий раз буди мене покачественніше, і ми з тобою.
Угу. Я не буду тебе будити.
І ми з тобою будемо по 4 часа займатися кожен день.
Спи там до обіда.
Як тебе зараз може, як себе чувствую, не так подивись, так потряси головою. Нормально?
Як варена. Мене наче зварили заживо.
Понравилось?
Ні.
Завтра скільки ми часов видамо?
Завтра я йду на роботу.
Ну, з 7 до 8 раз. А ти не можеш встати в 6, щоб з 6 до 8?
Ні, не можу.
А серйозно, в 6:30. Давай 6:30.
Ні.
І з 6:30 до 8.
Ой, все, не базікай багато.
Ну, з 7 до 8 обично просто.
Да.
А потом.
Можна, якщо в мене буде настрій.
А потом, коли?
Ніколи.
Часик в день це взагалі ні о чому. Це такими темпами тебе обучать треба ще год 20.
Я нікуди не спішу, у мене все життя попереду.
Я понял. Ну все, тоді уходим, да? А подякувати мені за обучення і сказати, наскільки ти качественний настрій тепер.
Да. Боже, дякую тобі, що приділив мені стільки часу.
О! О, молодую пообучав. Ну все, давай через часик продолжаем.
<laughs>
Давай ще видамо сьогодні 3 часика.
Давай. Що?
Ще 3 часа сьогодні видамо.
Угу, 5.
А. Ну все, туши трапка. Молодая.
Давай.